Всім доброго дня. До мене завітала Шкода Octavia A7 2.0 TDI на DSG з Вінницької області. Завітав, звісно, на чистку всієї системи екології. Автомобіль завітав ще вчора вечором, залишив автомобіль, я його перепровірив, покрутив свічки накалювання, крутяться, і комп'ютерні показники будуть просто в цифрах, як фіксація даних. Нагадаю, що чиститься вся система екології. До всієї системи екології я відношу сажевий фільтр, гаряча частина турбіни, геометрія, холодна частина турбіни, другий контур клапана EGR низького тиску, перший контур високого тиску, впускний колектор, клапана, впускний колектор і камера згорання. Для чого і потрібно мені викручувати свічки накалювання, щоб розкоксувати, прочистити поршневі кільця, а саме компресійні. Для цього мені потрібно під'єднати ось такий апарат. Це займає годину часу, щоб лише під'єднати апарат. Олива зараз зливається з автомобіля, щоб не змішалась рідина з оливою, потрібно її злити, тому що кільця не щільні в камері згорання і каплі проходять до оливи. Щоб вона не змішалася з рідиною, потрібно її злити і все. Замінювати після чистки моєї оливу не потрібно. Потрібно лише замінювати, коли термін приходить до заміни оливи. Тобто там 7, 8, 10 тисяч, хто як міняє. Але якщо дуже часті регенерації, там 50 кілометрів по місту, 20, 30, навіть в мене була така шкода в такому кузові седан, 1 кілометр, кожен кілометр була регенерація, то там потрібно змінювати до 5 тисяч кілометрів. Даний автомобіль проходить регенерації, не пам'ятаю, власник скільки казав, 200 з хвостиком по трасі, в місті в районі 100, 100, 150, але це теж мало, 150 кілометрів по місту. На прикладі мій Passat B8 2.0 TDI до 400. Зараз похолодало, 350, 380, короткі і нормальні поїздки є. По Києву регенерації до 400. В жарку погоду, звісно, більше 400 плюс, ближче до 500 по місту. По трасі повинен ЕА 288 виконувати не менше 700 км по трасі. Якщо виконує 400, ну, звісно, є проблеми по системі екології. <clears throat> Так, нагадаю, це апарат не воднева очистка. Воднева очистка — це рівно 0.
Тому що водень – це звичайний горючий газ, дуже горючий газ. Він під'єднується до заведеного автомобіля за секунду в впускний тракт через повітряний фільтр. І годину часу автомобіль попрацював, все йому добре, зняв цю трубку, водень і все вернулося на свої міста. Мій апарат – це мого власного виробництва. Знаю, як працює система екології Євро 6, Євро 5, Євро 4 автомобілі. І проєктувався цей апарат під всю систему екології. Тобто, якщо вам сказали десь, що вам потрібно почистити сажевий, і ви до мене телефонуєте і кажете, що скільки коштує почистити сажевий. Ціна за всю систему екології, а не за якусь конкретну деталь. І якщо вам сказали почистити клапан EGR, і я теж відмовлю, тому що я займаюся всією системою екології, а не якої-то конкретної деталі. Якщо вам сказали чистити сам клапан, ну знімайте, чистіть, це таке. Я чищу тільки всю систему екології. І для цього мені потрібно цей апарат під'єднати. Займає по часу година часу тільки під'єднання, а далі все інше. Чистка, сушка і від'єднання апарату. В сумі до 5 годин це займає. Поки зливається олива в автомобілі, дещо розповім. <clears throat> Коли вся система екології чиста, я її перепровіряю. На прикладі власника автомобіля навіть замінив датчики диференційного тиску на нові, але теж не допомогло. Я перепровіряю ці датчики теж після чистки. 99% вони працюють. Їх замінювати не треба. Це просто відраховують значення, цифри, ці датчики. Щоб вони вийшли з ладу, це десь 1 на 100 автомобілів датчик дійсно може не працювати. Але ці датчики ніяк не вплинуть вам на дистанції між регенераціями. Це просто датчик, який зчитує інформацію. Щоб під'єднати апарат, ще раз нагадаю, мені потрібно демонтувати багато пластику. Ось на прикладі турбіну подивимося. Холодна частина, але вже бачимо, вона чорна.
Чорна. І там всередині теплообмінник іде ЄГРа вниз. Ну, там тільки здогадуватись можна, що робиться. Щоб якісь докази показувати, як все вичищає, звісно, демонтувати ЄГРи, впускний колектор, всі ці теплообмінники не бачу сенсу, тому що автомобіль наскільки зав'язаний системою охолодження, патрубки, ну, це все нереально розібрати, щоб щось доказувати. Всі докази були з початку моєї діяльності, коли я чистив Євро 5 екологію, а там набагато більше сажомасляних відкладень. І були відео, де я демонтував ЄГРи, теплообмінники, впускні колектора, віхрові заслонки, сажевий фільтр, всі патрубки, трубочки, що входять до тієї чи іншої системи, впуск, випуск, гарячу частину турбіни показував, крильчатку. Все це було з початку моєї діяльності, всі ці докази були спочатку. Зараз я без вагань даю гарантію 150 тисяч кілометрів пробігу на стан чистоти. Тобто не потрібно вже чистити автомобіль, якщо він до мене завітав, на таку глобальну очистку системи екології. Виїздить можна після моєї чистки 150 тисяч кілометрів пробігу при одній умові, якщо автомобіль справний. А це вже діло власника. Дивитися за топливною, за паливною, там система охолодження, форсунки і все інше, що може впливати на саму роботу двигуна. Якщо двигун несправний, то, звісно, сажевий фільтр буде получати більше сажі і будуть короткі дистанції. Справний автомобіль, питань немає. 150 тисяч кілометрів пробігу, виїжджає без ніяких проблем. Зараз під'єдную апарат вже повністю і будемо бачити, скільки масляної золи буде виходити в той фільтр бочку із сажевого фільтра. А другий етап – сажомасляні. По комп'ютерним даним пробіг у нас 234 кілометри. Так. І датчики диференційного від'єднані. Масляної золи 57. 132 кілометра. Це трасовий режим з Вінницької області. І ось такі значення. 11-12. Автомобіль холодний. Апарат вже під'єднано до автомобіля. Дивимося, що буде із сажевого фільтра випадати сюди. На цей фільтр знизу заглушений. Дивимося.
Так, ось розчинна масляна зола. Зараз рідина втане і подивимося її склад. Так, розібрав фільтр. Ось і склад масляної золи. Багатенько, багатенько, густа. Це розчинений пепел. То і є це масляна зола. Тут вона теж є. Ось головне на ганчірці ця масляна зола. Щоб хоч якось її показати, скільки її, заглушую фільтр. Скажіть мені, будь ласка, там, де вам чистять сажові фільтра, вам показують, що виходить із сажового фільтра вашого? Чи вам тільки кажуть, що почистили ось і все? Так, промиваю цей фільтр і другий етап очистки — це сажомасляні. Зараз іде процес чистки сажомасляних. Бачимо, яка чорна пінка. Без сажомасляних ніяк. В будь-якому дизелі будуть сажомасляні відкладення. Тому що це дизель. В бензинових, звісно, цього менше. <clears throat> Там, я думаю, чистити не потрібно, як таково, а в дизелі без варіантів. Так, і вихлопна труба не задіяна в чистці, але вона чиста. Чиста, не чорна. Сажовий фільтр цілий, значить, можна чистити, відновлювати систему екології. Так, зараз залив оливу в двигун, та, що була з самого початку. Вона ще нова, приблизно 1000 кілометрів проїхала. Бачимо, плотність оливи чудова, тому що довго сходить. Дуже багато випадків, коли часті регенерації, розжижується олива від диспалива, від частих регенерацій. І її, як тільки заливаєш, вона оп, за 3-4 секунди втаяла вниз. Тобто концентрація оливи вже ніяка від частих регенерацій. Дана олива 1000 кілометрів ще не встигла зібрати багато диспалива в собі. Олива не замінюється після моєї чистки.
Перед холодним стартом обов'язково свічки накалювання змащую керамічною пастою, тому що керамічна паста не дасть свічки накалювання закиснути. І коли вийде із строю рано чи пізно якась із свічок накалювання, викрутиться з керамічною пастою без проблем, навіть через 100 років. Так, свічки накалювання закручені, зараз буде холодний старт. Витяжка, звісно, буде підключена, тому що запах на холодну може бути. Так, подивимося по автомобілю. Холодний автомобіль. Приблизна температура, як в приміщенні, сажовий фільтр після сушки, але ще не прогрітий вихлопом. Волога якась, звісно, буде, форсунки в нулях. Чим я хочу показати, як заводиться автомобіль відразу після чистки. Так, зараз. Так, бистренько завів автомобіль. І бачимо, так, не перелив форсунок, а ні, все нормально. 5-7 секунд вони повинні щось в одиничках бути. А зараз автомобіль вже стабілізується, тобто прогрівається і в нулях. Форсунки з холоду, все чудово. І чекаю, поки автомобіль набере температуру, щоб дивитись по манометру. Так, прогрітий автомобіль, сажовий теж вже від вологи просушився. Так. І дивимося на манометр. На холостих зараз показує 0, даю обертів 2,5. Так, стрілочка рівномірно тримається в районі 15, а це свідоцтво рівномірного вихлопу, тобто форсунки, прохідні сажового фільтра, там EGR, коли відкривається низького тиску, не підмішує вихлопні гази, щоб прогріти краще автомобіль. Все чудово, стрілочка тримається. Якщо стрілочка буде підстрибувати 20-40 гектопаскалів, це неправильний вихлоп. Автомобіль тоді має проблеми. Зараз у нас все чудово. Перевіряю датчики диференційного тиску. Так, датчики під'єднано. Дуже гарний результат. Мінус 3, мінус 2. Це так показують автомобілі з завода. Коли автомобіль зібратий, щойно новенький з автосалона, так вони показують. На обертах На обертах 10. Ну, по факту там 15, 14, 13. Коли зовсім немає тиску, можливо, і менше буде показувати. Бачимо 11,90, 88, падає стрімко вниз. Так, і такі показники ідеальності прохідності системи екології. Ось бачимо мінус 2, це з завода. Автомобіль буде бачити в послідній раз або через 150 тисяч кілометрів пробігу, коли знову прийдеться повторити таку чистку системи екології. Таких цифр вже не буде, тому що це одразу після чистки, все ідеально, як в новому автомобілі. І коли автомобіль буде рухатись, звісно, ці цифри будуть в плюсах. Тобто нова сажа буде набігати, знову буде проходити регенерація, і таких цифр не буде. Це цифри тільки після моєї чистки. Доказ того, що система екології працює. На холостих мінус 3, на обертах 11. Так, пройшов всі необхідні адаптації, перепровірив автомобіль, змінив масляну золу як фізично, так і комп'ютерно на 0. Ось які показники, мінус 1. В принципі, як було, так і залишилось на обертах. 14-15, ну вже потроху щось набігає, тому що автомобіль завжди викидує сажу, без цього ніяк. Так, і висновок по автомобілю. І так, висновок по даному автомобілю. Світла немає, все встиг зробити. Процедура займає до 5 годин. Відновлення, чистка системи екології. В автомобілі все працює, гарантія 150 тисяч кілометрів пробігу в нормальному стилі їзди. По датчикам не пригодились власнику авто новенькі. Зараз в автомобілі рідні датчики, які працюють. Рекомендації по обслуговуванню авто теж власнику авто надаю особисто. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.